Друзі, вітаю! двадцять дев'яте серпня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні день пам'яті загиблих воїнів. Дуже трагічний день. Той день, який ми згадуємо тих, хто боронить сьогодні Україну, але вже на небі. І до головних подій сьогоднішнього дня, які сталися впродовж минулої інформаційної доби, окремі огляди я вже вам робив на цьому каналі, тому можете переглянути відео, а зараз про те, що згадував і що ні, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Відомо, що наша делегація вже прибула до Вашингтону, Умєров зустрінеться з Остіном, а Єрмак поки що не зрозуміло з ким, але думаю, що Єрмак зустрінеться із Салліваном, але трішки згодом. Ціль візиту зрозуміла. Україна виписала список військових об'єктів, їх більше сотні, які треба вразити американськими ракетами ATACMS, тому що ситуація на сході України вкрай складна, ви про це знаєте. За повідомленнями карти Deep State, бої тривають уже на околицях Селідове, навіть там уже російську ганчірку помітили на одній із адмінбудівель. І нам потрібно знищувати спроможності Росії воювати проти нас, але це треба робити на території Росії. Поки що США не можуть ніяк ухвалити іншого рішення, але я думаю, що все-таки певні зрушення в цьому плані можуть бути, враховуючи той тиск, який ми зараз вчиняємо на міжнародній арені, хоча він на перший погляд може видаватися не таким сильним, але він формується, цей тиск, завдячуючи нашими ударами по території Росії вглиб, які летять от на відстань півтори тисячі кілометрів. І зверніть увагу, як палають нафтобази, я про це ще обов'язково скажу, тому не перемикайте, залишайтесь на каналі. Кілька слів про візит Саллівана до Пекіну. Саме тому я говорю, що Єрмак зустрінеться після повернення Саллівана до Вашингтону, можливо, завтра, післязавтра, і вже там вони будуть обговорювати те, за яким сценарієм рухатися далі, тому що важливою була сьогодні інформація про підсумки зустрічі Саллівана з Сі Цзіньпіном. Вони потиснули один одному руки, на фото це є, відео зафіксовано, і це дуже показово. Це означає, що президент Китаю зустрічається із радником президента США. Показово, друзі. Але це означає, що Китаю потрібен діалог зі Сполученими Штатами Америки. Поки що позиція його непохитна. Вона зовсім нам зараз не допомагає, позиція за Китаю, але ми маємо інші важелі тиску на Китай, як то, наприклад, навіть та сама Індія. Джейк Салліван сказав, що ніяких домовленостей про Україну без нас не буде. Тобто без України ця теза давно вже присутня в інформаційному просторі, ще з часів Порошенка активно її просували. Але що примітно зараз, це те, що Сполучені Штати Америки не готові йти на сценарій китайський. А китайсько-бразильський, так він називається, мирний план не передбачає територіальної цілісності України, в принципі, взагалі. Вони прибрали цей перший пункт, який був ще у так званій мирній декларації Китаю з дванадцяти пунктів, яку вони представляли ще у лютому дві тисячі двадцять третього року. Тому цей процес динамічний, і я не виключаю, що Сполучені Штати Америки в певний момент можуть дійсно ухвалити рішення дозволити бити далекобійними ракетами по території Росії, але поки що в мене великого оптимізму, скажу відверто, на рахунок цього немає.
Україна також закликала наших союзників врешті-решт передати обіцяні додаткові системи «Петріот». Виявляється, з тих, що нам обіцяли ще навесні, не всі навіть до цього часу доїхали до нас. Про це заявив Кулеба на неформальній зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Він там зустрічався з дипломатичним представником Є С Борелем. Борель також закликав зняти обмеження бити далекобійною зброєю по території Росії. Ну, Борель, до речі, дуже послідовно відступає на підтримку України. Я вже неодноразово про це говорив і відзначаю і нині, що саме так і є. І е, Кулеба разом із Борелем акцентували увагу на тому, що наші західні партнери не своєчасно виконують свої обіцянки стосовно постачання зброї та боєприпасів. Є проблеми. Як на мене, вони заключаються в тому, що логістика країн НАТО, вона вкрай слабка. Про це говорили ще навіть на саміті в Мадриді Північно-Атлантичного альянсу у дві тисячі двадцять другому році. Тоді напрацьовували спеціальний документ, зміни вносили в регламент роботи країн-членів Альянсу, але ж їх це не торкається напряму. Війна поки що дуже далеко і повертається вони дуже поволі, хоча заявляють про свою підтримку Україні. До Білорусі тепер, друзі. Ви вже знаєте, я вам розповідав про те, що минулої ночі на території Білорусі, над територією Білорусі, так буде правильніше, був збитий військовими повітряними силами Республіки Білорусь шахед російський. Лукашенко з цього приводу нічого не сказав, але відповів Кремлю: я не буду віддавати наказ, аби Збройні сили Республіки Білорусь воювали поза кордоном Білорусі. Вони будуть воювати лише на території Білорусі, якщо хтось на нас нападе. Лукашенку вірити, себе не довіряти. Однозначно. Він говорив колись свого часу, що ніколи не буде так, що з території Білорусі розпочнеться напад на територію України. Це сталося. Нині також можна було б ставити під сумнів слова Лукашенка, і треба ставити. Але заява – це відповідь Кремлю, який тисне на нього, аби Лукашенко долучився до війни проти України, ну і здійснив якийсь напад із північного кордону. Бо ви ж самі розумієте, якщо ми отримаємо гарантії, хай неформальні, від Лукашенка, що такого нападу не буде, то можна переміщувати певні військові частини на схід для того, щоб посилити оборону саме в Донецькій області, хоча там, ще раз наголошую, ситуація вкрай складна, ви про це багато чули. <clears throat> Генеральний штаб Збройних сил України повідомив сьогодні, що під час відбиття ракетного удару в понеділок з боку Росії зазнав катастрофи літак-винищувач F шістнадцять і льотчик загинув. Обставини загибелі льотчика з'ясовуються, тому я тут додати вам нічого не можу, просто за цим слідкуємо і не хочу зараз просто будувати різні версії, бо радше треба схилятися до офіційних повідомлень Генштабу, хоча деякі речі ми знаємо і з інших джерел, втім поки що, друзі, тут не коментую. Стосовно інших повідомлень Генштабу, сьогодні підтвердили, що дрони Українського виробництва подолали півтори тисячі кілометрів на території Росії, уражено дві нафтобази і також склад боєприпасів Російської Федерації. Це те, що нам потрібно – уражати склади боєприпасів Р Ф, і саме про це зараз ведуть умову у Вашингтоні і Єрмак, і Умеров, для того, щоб переконати американців бити все-таки їхньою зброєю по складах. У нас недостатньо таких систем ураження далекобійних, які можуть бити там на сто п'ятдесят-двісті кілометрів. А те, але якраз атакамси і Storm Shadow, і скальпи, вони були для цього дуже-дуже корисними. До прикладу, пожежа на нафтобазі у Кам'янську-Шахтинському, Ростовській області Росії тільки збільшує свої масштаби. Ліквідувати її не вдається. Це якраз дуже примітна деталь. Якщо раніше ми просто десь ударили, що загорілося, загасили, сьогодні нафтобази згорають вщент. І це дуже серйозно буде бити по кремлівському режиму, тому що бізнес, який дотичний до нафтової галузі на Росії, ну він серйозно зараз зазнає втрат і шкоди. До ситуації на Сході ще кілька слів. З Покровська масово виїжджають українці, бо мене запитували, чому, мовляв, ти не говориш про ситуацію на Сході, говорю. Але лише з офіційних повідомлень. Головнокомандувач Збройних сил України Сирський був вчора на Покровському напрямку. Кілька днів він працював у бригаді. Як це допоможе, ну ми побачимо згодом, друзі. Я все, що можу вам прокоментувати, тому не хочу зараз оголошувати інформацію, яка не верифікована, і до того моменту, поки не буде оголошено Міністерством оборони, Генштабом, я тут коментувати нічого не можу, це справа військових. Але дійсно знаю, що там ситуація вкрай складна. І це навіть видно зараз із повідомлень в соцмережах, коли мої знайомі, наприклад, підшукують житло для своїх родичів, які виїжджають із цих міст. Нардепа Дмитрука оголосили в розшук не лише в міжнародний, а й міждержавний. Офіс Генерального прокурора ухвалив відповідне рішення, але, як кажуть, поздно пить боржомі. Дмитрука, я думаю, швидше за все ми побачимо десь під рясою ер пе це. Не інакше. І те, що його оголосили в розшук, у нього, для нього це зараз означає єдиний шлях – це до Москви. На жаль. Так само, на жаль, і друга історія очільника Антимонопольного комітету України Кириленко, якого підозрюють у незаконному збагаченні на суму п'ятдесят шість мільйонів гривень, сьогодні вийшов таки під заставу, я вам вчора про це розповідав, в тридцять мільйонів гривень. Він таки заплатив ці тридцять мільйонів. Виявилась посильною ноша для Кириленка, як то говорив вчора суддя. І також нам обіцяють ухвалити закон про економічне бронювання. Зараз лунають різні версії законопроекту, яка це сама буде, що це буде. Є мова про те, що зарплата двадцять тисяч, і ти вже там не мобілізуєшся, або податки сплачуєш двадцять тисяч. Зараз я вам не можу, друзі, це конкретно деталізувати, тому що законопроекти на стадії обговорення в парламенті, але те, що це буде, в мене сумніву нема. Влада в такий спосіб хоче залучити до бюджету щорічно сорок мільярдів гривень. Ідея хороша, аби не платили ТЦКшникам хабарі і щоб платили це у державний бюджет. З цього боку так, я підтримую. Але, в принципі, ну, це означає, що немає в держави сьогодні способів, інструментів і методів, аби долучити до процесу верифікації персональних даних усіх українців призовного віку в Україні. Тому що на сьогодні лише три цілих дві десятих мільйона чоловіків оновили свої дані, а всього майже десять їх. Ну от і робимо висновки. І до подій за кордоном. Telegram залишається в полі зору багатьох у світі, в Україні в тому числі. Власника цього месенджеру Дурова відпустили під заставу в п'ять мільйонів євро. Чисто символічна застава для Дурова, для мільярдера це, в принципі, не гроші, але не символічний є тепер його статус. Йому заборонено виїжджати за межі Франції. Він має двічі на тиждень приходити до слідчого і давати свідчення. Ну, скажу так, ставити відміточку про те, що він нікуди не подівся. Я думаю, що йому забезпечать дуже серйозну державну охорону, а на Росії зараз вже розробляють в публічній площині план, аби викрасти Дурова з Франції, привезти його додому і показати, який потужний Телеграм, і зробити його інструментом тиску на ідею однополярного світу. Ну, на болотах все як завжди. Там нічого не змінюється. Знову таки додам, друзі, стосовно Телеграму своє відношення до нього. Проблема Телеграму в тому, і в Дурова в тому числі, що він не співпрацював ні з ким взагалі. Тобто він дав можливість користуватися цим месенджером всім, і покидькам, і нормальним людям. І в цьому є його проблема, але я більш ніж переконаний, що він свідомо на це йшов для підвищення ставок. Ну, ви знаєте, десь мені трішки схожий з історією з Маском. Якщо так, пишіть у коментарях. Дуже цікаво буде послухати ваші думки стосовно подальшої долі Дурова. Ще раз кажу, Телеграм не закриють, він працюватиме, перейде під контроль західних спецслужб. І ще раз скажу, це добре. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, будь ласка, ваші коментарі дуже важливо, тому що росіяни активізувалися під кожним відео. Відзначаю, вам скажу відверто, під кожним відео. Де більше, де менше коментарів, але вони точно присутні. Тому прошу, коментуйте, поширюйте відео друзям, підіймаємо алгоритми, рухаємо україномовний контент, правдивий, об'єктивний і справедливий. Ну якщо не так, то пишіть у коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!